Гвідо Пурліні мав 12 років. Ходив до 5 класу. Він уже двічі провалив іспити. Був великим і неповоротким хлопцем. Повільно реагував, важко запам'ятовував. Але все-таки товариші і однокласники любили його. Був слухняний і охоче допомагав іншим. Завжди усміхався. Він став опікуном менших і слабших від себе. Завжди був щирим до своїх ближніх. Щороку найбільшою подією в школі була різдвяна вистава. Гвідо хотів зображати в ній пастуха, який грає на сопілці. Але вчителька доручила йому роль господаря заїзду. Бо той мало говорив, а зовнішній вигляд хлопця відповідав образові господаря, який мав відкинути прохання Йосифа і Марії. У день вистави в залі збиралися батьки і родичі. Ніхто так сильно не відчував чарівності цієї святої ночі, як Гвідо Пурліні. Настав момент появи на сцені Йосифа, який тихенько підійшов до дверей заїзду, обережно підтримуючи Марію. Йосиф сильно постукав у дерев'яні двері, зроблені в помальованій стіні. Гвідо, який грав господаря заїзду, чекав за цими дверима. «Чого вам треба?» – запитав Гвідо, різко відчиняючи двері. «Шукаємо притулку». «Ідіть куди інде, в заїзді немає місця». Ці слова Гвідо прозвучали, може, занадто сухо, але були сказані рішучим тоном. «Господарю, ми марно шукали всюди, уже давно подорожуємо і страшенно втомилися. Для вас немає місця в цьому заїзді», – холодно сказав Гвідо. «Прошу вас, добрий господарю. Моя дружина Марія при надії, їй треба відпочити. Я впевнений, що ви зможете знайти якийсь куточок для нас. Вона вже не може йти далі». У цю мить власник заїзду вперше явно зм'як і глянув на Марію. Надовго запанувала тиша. Можна було помітити, що глядачі вже почали стурбовано переглядатися.
Ні, ідіть геть, підказував суфлер. Ні, механічно повторив Гвідо. Ідіть геть. Засмучений Йосиф притулив до себе Марію, яка похилила голову на його плече, і обоє почали віддалятися від заїзду. Замість того, щоб зачинити двері, Гвідо, який власно грав господаря заїзду, далі стояв на порозі, дивлячись на бідну і заклопотану пару. Його вуста були відкриті, чоло наморщене, а очі почали наповнюватися слізьми. Раптом хід вистави почав змінюватися. Не йди, Йосифе, вигукнув Гвідо. Веди Марію сюди. На його обличчі засяяла усмішка. А потім Гвідо, який грав господаря заїзду, додав: Можете зайняти мою кімнату. Дехто вважав, що цей наївний Гвідо Пурліні провалив цілу виставу. Але на думку більшості, вона була найбільш різдвяного характеру зі всіх вистав, які коли-небудь були показані в школі. Спіть, маленькі янголятка. На добраніч.